Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
З'їли вагітною рибку, народили дитину генія. Останній тиждень у соціальних мережах з'явилася інформація, що нібито вагітні, які вживають рибу мінімум один раз на тиждень, народжують розумніших дітей. А почалося це після публікації, яку зробив американський архів медичних статей PubMed Central.
Ну, насправді це дослідження абсолютно правда, і це не єдине дослідження, яке каже нам про те, що вживання риби є корисним. Є цікаве і велике дослідження іспанське, яке так само підтверджує нам, що в дитині буде кращий когнитивний і моторний розвиток завдяки тому, що мама регулярно вживає рибу. Там навіть грами порахували. Це 340 грамів і більше за тиждень.
Феномен користі риби насправді досить простий. В м'ясі міститься йод, полінасичені жирні кислоти, які нам більше відомі як популярні омега-3, а також вітаміни А, Д та В12. Це комбо з корисних елементів не лише впливає на інтелект майбутньої дитини, але й знижує ризик передчасних пологів.
В рибі є йод, і це впливає на розвиток щитоподібної залози і утворення нових нейронів. А друге, це достатня кількість омега-3 жирних кислот. Це також важливо для розвитку мозку дитини. Все це в совокупності нам дає такий класний результат, що за рахунок риби можна бути більш розумною самій і більш здоровою, і ще мати більш розумну дитину.
Але, як розповідає дієтологиня Наталя Самойленко, не уся риба корисна. Їсти потрібно лише морську і тільки маленьких розмірів, бо такі велетні, як тунець, макрель чи акула, накопичують у собі ртуть, що може бути небезпечним для плоду. Також не можна вживати суші чи слабосолену рибу, а от зварена чи смажена рибка тричі на тиждень допоможе уникнути затримки розвитку немовляти та буде позитивно впливати на моторику.